Ходи глянь.
І що нам робити?
Тут просто купа грошей.
Скільки?
Купа.
Ох.
Шановні, в ніч на двадцять перше. Ви чули чи, може, бачили щось дивне?
В якому плані дивне?
Два чоловіки, жінка, мед.
Ой-ой-ой, що за... Коли кажуть не в грошах щастя, про яку саме суму йдеться?
Два мільйони.
Чимало.
Ми усе сховаємо, не чіпатимемо.
А тіла що з ними робити?
Це ми теж вирішимо.
Мурашка, яка роззявила рота на акулу, стала закускою.
Скоро мерців буде більше, ніж живих.
Як заробити на вбивстві?
То де ви були в ніч на двадцять перше?
Були в Купідоні.
В клубі для свінгерів?
По четвергах там пінг-понг.
Генбенг.
Генубенг.
У кінотеатрах з десятого квітня.